Привет, друзі, сьогодні ми будемо грати в Армреслінг сімулятор. Ви бачите, який я прокачаний, і ви дивитеся з мої кенді, якщо ви зараз побачили. На них всього сімнадцять тисяч, а було триста тисяч. Я їх потратив всі на оце, як це називається, на левелі петів. Ну, і не на ці. А ви бачите? Потратив. Я в хеллоуінській локації купив, не туди нажав, купив снеки. У мене було оцих косточок багато. І отак, я просто без вас чуть підфармився, ну як чуть, в мене шістсот двадцять п'ять ко, бо крута рука. Дивіться, вже кінець, можна сказати, Хеллоуіна. Сьогодні закінчиться в армреслінгу Хеллоуін. А в мене до сих пор пета на шістдесят шість мільйонів нема. Це реально беспредел. Може, якщо у вас є пет, може, мені його дадете. Ну, или дадете прокачатися, я верну його потім. Реально, я хочу прокачатися, я не хочу бути таким нубом. Или завжди в мене буде цей пет. Ви мені дадете, наприклад, пет на шістдесят шість мільйонів, і він в мене буде завжди. Ну, як захочете вибрати. Ну, якщо мені взагалі дадете, бо в мене взагалі вже немає цього пета крутого, я не знаю як. Я вже хочу прокачатися, давайте потрейдимо когось. Сюди. О, хтось взяв трубку. Я сразу роблю ось так і кладу руку на шістсот процентів. Мільйон п'ять, ну так собі, чесно. Два і чотири. У мене є пет. Я можу дати буде більше. У мене мільйон двісті, ага. Не дам, клади ще. Руку хочеш? п'ятсот шістдесят два проценти. Нащо мені здалася рука? п'ятсот шістдесят два проценти. Це довгий процес, а якщо в мене буде пет на шістдесят шість мільйонів, це недовго буде. То може дадете пет про... Може віддасте пет прокачатися? Може. То дивіться, ребят, що будемо робити зараз? Ну, давайте. Та ну не надо мені цього пет. Ви нуби. Так, що я закрить, мене не тривожте. Ну, я так качатись буду. Давайте кулаки, бо їх дуже мало. двісті п'ятдесят трильйонів. Кулаки. А ну щас, сильно голосно. О, все, тихенько. Я виключу все, дивіться. Давайте робити. Ну, фармити.
Що, це довгий процес качатися. Ну, якщо які круті пет, якщо круті, то так. Дивіться, я фармив боса самого першого. Я збирав кенді, я триста тисяч накупив. Я получив один і вісім мільйона побед, бо я його засив дві тисячі триста раз. За це я дивився на ютубі, там взагалі люди якось засили сімдесят тисяч людей. О, яких людей? Босів. Це реально офігеть.
Єгор, напиши, що буде.
Мамонт. Ну, це так, це третя локація вроді. Це друга, це перша, да. Дивіться, що будемо далі робити? У мене шістсот дев'яносто к, давайте сімсот к сьогодні на фарм. А дивіться, я тут по один і два трильйона получаю. А тут, а отак, по п'ять і два трильйона. А тут кажу, в четвертій локації лучше качайте гантелі. Тут крутіше. Тут пети я відкривав, вони дають вообще мало. Я оце яйце вроді відкривав, тут пети дають десять. Ой, п'ятнадцять, десять тисяч. Мало. Я оцей пет на трейдесі, він реально крутий. А ви спитаєте, откуда в мене п'ять і три квінтильйона побед? Бо я брав, забирав гіфти. І, коротше, мені дали супер багато побед. А я, коротше, хочу зробити перерождюхи тоді, коли буду в п'ятій локації, щоб опять довго не качатись. Я знаю, що вони там проценти дають це все. Але я зроблю перерождюхи тоді, коли буду в п'ятій локації. І все. Так. Що поробити ще? Бо це нудний процес просто качатися. Трейлс, в мене всі оці трейлси є. У мене трейлс за п'ять квінтильйонів. п'ять к'юї. п'ять чотири к'юї. Так, дивіться, ви знали, що мені з самого першого боса випирали Emerald Key? Я зараз відкрию мільярд емеральдні кей, в мене тільки шістсот тридцять процентів. Сама крута рука. Я хочу Platinum Egg. У мене тисячу їх, в мене тисячу Platinum Egg, але оцього. Давайте зараз покачаємо, просто покачаємося. Ну, бо що робити? Я казав, може сімсот квадрильйонів на фарму. Скільки в мене? шістсот дев'яносто сім куа, походу. Вроді там було. То давайте ще чуть-чуть підфармимо. Я думаю, вже будемо закінчити відео. Але чому в мене відео йде тільки п'ять хвилин? То сильно мало. Навіть чуть довше. Півтора трильйона. Чи так мало, хоч п'яту локацію?
Єгор, чого не торчить під бусом?
А ну щ... Ребят, короче, дивіться, ребят.
Куди ти склеїш? Колючки підклала.
Дивіться, ребят, що будемо робити?
Ну, просто качатися. О, сімсот к, зараз буде сімсот к, сімсот к. Що п'ять три, у мене шість, чотири, сім.
Я їду.
Це ж по сто трильйонів мав получати. Ну, не знаю. Опа.
Виключи колонку.
Чари зняти. Кстати, в мене є пет.
Ваша де?
Оцей, він на Best Friend п'ять. Круто. Все. Так, качаємо, скачаємо все сімсот к. Може, останнього, бо я четвертого босса. Ну там на нього, я знаю, треба один і чотири ключ.
Таду.
Ну, може, якось ж. Жаль. Його не виграти. Я там трошки його вигравав. Ну блін! Мені скільки? сімсот п'ятдесят вент ек.
Я
Мені треба пет на шістдесят шість мільйонів.
завод.
В кого є, можете дати мені.
Шукаю тачку.
Реально, мені ж я не можу качатися так.
Вон.
Сильно мало. Сильно довго.
Кудись що вишигола.
Так. Кстати, сьогодні вийде обнова. Я не знаю, як цю корову велику зробити. Дивіться, я щас тільки беру і візьму корову. Де вона?
Коло моря.
Ось що. Чого вона така маленька? У деякі взагалі на всю локу. Ну,
І дивіться тачка.
я просто не знаю, як це. А де він? А, все, корова. Чого ти така маленька?
Мене вулична тачка буде.
Як тебе прокачати? Скажи, корова. Не знаю, корова.
Моя тачка буде бебелата.
Угу. А ви знаєте, в шостій локації гантелі похожі, чим в другій. Оце так. Ну, думаю, будемо закінчити вже відео.
Дивіться тачка.
Всім па-па.